Ви натиснули на це відео не з цікавості, і я тут не для того, щоб вас розважати. У цю саму секунду відбувається жахлива та чудова синхронність. Якщо ваша душа була неспокійною останніми ночами, якщо ви прокидалися о 3-й ранку без причини або відчували тиск у грудях, який медицина не може пояснити, це ваш знак. Слухайте з відкритим серцем, бо те, що я вам розповім, суперечить людській логіці. Всесвіт не помиляється, алгоритм не привів вас сюди, це була духовна гравітація. Над вашою головою цокає невидимий годинник, і він щойно увійшов у свій останній зворотний відлік. Ми говоримо про 7 днів. Це не метафора, це не порожня мотиваційна порада. Рівно через 168 годин реальність, яку ви знаєте, зазнає відкритого перелому. До зруйнується, поступившись місцем після, про яке ви молилися все своє життя. Але зверніть пильну увагу, ця зміна безшумна для розсіяних і оглушлива для обраних. Бог уже пересунув першу фігуру на дошці. Можливо, ви запитуєте себе, чому я, чому зараз? Відповідь криється в болю, який ви відчували останніми місяцями. Чи знайоме вам це відчуття крику в звукоізольованій кімнаті? Це відчуття, що, як би ви не старалися, є невидима стіна, яка заважає вам рухатися вперед. Це не була перешкода, це була гребля. Уявіть собі гігантську греблю, що стримує тонни води. Тиск зростає, стіни стогнуть, здається, що вона ось-ось прорветься. Ви і є цією греблею. І Бог каже, через 7 днів я відкрию шлюзи. Але тут є небезпека. Якщо ви не будете духовно налаштовані, коли ці шлюзи відкриються, сила благословення може збити вас з ніг, а не підняти. Багато хто пропускає диво не тому, що Бог його не послав, а тому, що вони не прокинулися, щоб його прийняти. Вони помилково приймають звук дощу, що наближається, за черговий грім. Не будь такою людиною. Мені потрібно, щоб ти уклав угоду зі мною та з небесами прямо зараз. Забудь про скептицизм зовнішнього світу. На мить дозволь собі повірити, що ти насправді є головним героєм божественного втручання. Поклади руку на серце. Чи відчуваєш ти це биття, це ритм обіцянки, яка відмовлялася померти, навіть коли ти хотів здатися? Ти просив знаку. Ти благав про напрямок у тиші своєї кімнати. Це відео – матеріалізована відповідь. Небеса схиляються над твоїм життям і шепочуть. Час репетиції закінчився. Шоу ось-ось почнеться.
Але щоб розблокувати те, що буде далі, тобі потрібно зробити перший крок віри у фізичний світ. Це простий, але потужний код. Ознака того, що ти на місці. Перш ніж я розкрию, що станеться в перший день цього зворотного відліку, я хочу, щоб ти активував цю енергію. Перейди до коментарів зараз і напиши лише одне число – 99. Чому 99? Оскільки це символізує здійснення перед початком нового століття, це останній крок перед новим початком. Набираючи 99, ви повідомляєте духовному всесвіту: «Я готовий до завершення циклу та початку мого золотого віку». Зробіть це. Закріпіть своє зобов'язання. Тому що з наступної секунди ми заглибимося в анатомію того, що з вами станеться. І я гарантую вам, те, що ви почуєте далі, пояснить кожну сльозу, яку ви пролили в темряві. Чи готові ви зрозуміти причину своєї самотності? Анатомія, очікування, причина мовчання. Давайте говорити правду тут і зараз, очі в очі. Я знаю, що останніми місяцями ви відчували себе ніби в невидимому вигнанні. Це не просто фізична самотність, це самотність душі. Ви озираєтеся навколо і бачите, як люди процвітають. Ви бачите, як люди, які навіть не шукають Бога, досягають чогось з дратівливою легкістю, тоді як ви, які були вірними, які шукали, ніби борсаєтеся в багнюці. Ви коли-небудь замислювалися, чи забув Бог мою адресу? Цей біль реальний. І я тут не для того, щоб зменшити те, що ви відчуваєте. Але мені потрібно, щоб ви зараз змінили лінзи своїх духовних окулярів. Те, що ви назвали покинутістю, небеса називають інкубацією. Подумайте про це. Де росте насіння? У темряві. Де формується людське життя, перш ніж побачити світло? У темряві утроби матері. Де фотоплівка показує найчіткіше зображення? У темній кімнаті. Твоє життя не стояло на місці. Воно відкривалося. Божа тиша – це не відсутність. Божа тиша – це зосередженість майстра-хірурга, який оперує щось настільки делікатне всередині тебе, що будь-який зовнішній шум міг порушити процес. Йому потрібно було дистанціюватися від певних людей. Йому потрібно було дозволити деяким дверям зачинитися перед твоїм носом. Чи було боляче? Звичайно, було боляче. Відмова пече, як вогонь.
Але ці зачинені двері не мали завадити тобі увійти. Вони мали завадити тобі увійти в місця, які були занадто малими для розміру того, що ти носиш зараз. Бог навмисно сховав тебе. Якби ти отримав це благословення 6 місяців тому, з таким мисленням, яке ти мав, зі зв'язками, які тебе оточували, ти б втратив усе. Ти б кидав перли перед свинями. Тож Отець у своїй суворій милості помістив тебе в кімнату очікування. Але послухай, що я тобі скажу. Карантин закінчився. Анатомія твого очікування мала мету – вбити твою залежність від людських оплесків. Тобі потрібно було дійти до цієї точки, де єдиним варіантом було подивитися вгору. І тепер, коли ти тут, зі розбитим серцем, але сповнений віри, Бог каже: «Готові. Тепер ти небезпечний для темряви, тепер ти надійний для світла». Чи відчували ви це тремтіння? Це ваш дух усвідомлює істину. Це відчуття тяжкості, муки було просто напругою лука, який відтягували назад. Чим далі назад відтягується стріла, тим далі вона летить, коли її відпускають. І ви ось-ось будете відпущені. Очікування не було покаранням. Це було елітне навчання. А тепер давайте перейдемо до практичної хронології цього поворотного моменту. Що саме станеться, коли цей годинник почне цокати? Дні з 1 по 3, невидимі знаки, внутрішні зміни. Зверніть увагу на наступні 3 дні. Запишіть це. Не очікуйте, що небо одразу розкриється громом. Божий рух у ці перші 72 години почнеться зсередини назовні. Це буде ледь помітно, але безпомилково для тих, хто не спить. Перше, що станеться, це явище, яке я називаю тиша хаосу. Ви знаєте цю хронічну тривогу? Той голос у вашій свідомості, який постійно повторює сценарії невдачі, нагадуючи вам про рахунки, суперечки та страх перед майбутнім? Протягом наступних 3 днів цей голос буде обірваний, ніби хтось вимкнув штепсель. Ви прокинетеся і будете здивовані спокоєм. Це буде майже агресивний спокій, спокій, який не має логічного сенсу перед обличчям проблем, які у вас є. Це Филип'ян 4:7 у дії. Мир, який перевершує будь-яке розуміння. Чому це відбувається? Тому що Бог очищає землю. Він дефрагментує ваш ментальний жорсткий диск, щоб завантажити нове програмне забезпечення для перемоги. На другий день ви відчуєте фізичну відразу до речей, які раніше терпіли. Раптом ця безглузда розмова на роботі викличе у вас нудоту. Та телевізійна програма, яка нічого не додає, дратуватиме вас.
Ті дружні стосунки, які лише виснажують вашу енергію, стануть нестерпними. Не лякайтеся. Це не ви стаєте зарозумілими, це ваша духовна частота підвищується. Те, що не вібрує на частоті вашої долі, почне вас турбувати. Ваш дух відкидає токсичні відходи. А на третій день станеться щось дивне – повернення мрій. Я говорю не лише про сон і сновидіння, а й про бачення. Проекти, які ви відклали, ідеї, які, як ви вважали, померли, старі бажання досягти чогось великого – все це повернеться з потужною силою. Ви побачите, що записуєте ідеї посеред дня. Ви відчуєте невідкладність творити, діяти, вирішувати. Це Святий Дух дме на вугілля. Полум'я не згасло, його просто вкрив попел розчарування. І тепер вітер Божий розвіює попіл. Зробіть глибокий вдих зараз. Уявіть собі таку ситуацію. Уявіть, що ви прокидаєтеся завтра і вперше за багато років не відчуваєте страху перед майбутнім, а відчуваєте електричне хвилювання від того, що наближається щось хороше. Саме це чекає на вас у перший, другий та третій дні. Але будьте обережні. Поки ці зміни відбуваються всередині вас, Бог почне рухати фрагменти зовні вас. І саме тут з'являється елемент несподіванки, який більшість людей ігнорує. Зв'язок долі – стратегічний партнер. Ніхто не перемагає поодинці. Я знаю, що вам було боляче. Я знаю, що довіра до людей була вашим найбільшим викликом останнім часом. Ви навчилися будувати високі стіни, щоб захистити себе від зрад. Але Бог не працює з ізоляцією. Він працює зі зв'язками. Між четвертим днем і кінцем цього тижня зверніть пильну увагу на свій телефон, електронні листи або ту випадкову зустріч у черзі в супермаркеті. Бог посилає зв'язок долі. Не плутайте це з новим найкращим другом для барбекю. Ми говоримо про стратегічний альянс. У Біблії Давид не досяг престолу без Йонатана, Ілля не завершив свою спадщину без Єлисея, Рут не змінила своєї історії. Є хтось, хто тримає ключ, що відчиняє певні двері у вашому житті, і ця людина приваблює вас до вашого новознайденого блиску. Як ви розпізнаєте цю людину? По-перше, вони не виснажать вас, вони підживлять вас. Коли ви розмовляєте з ними, ви не відчуєте втоми, ви відчуєте, як розширюється ваше бачення. По-друге, вони будуть радіти тому, ким ви є, а не тому, що у вас є.
Вони побачать ваш потенціал ще до того, як ви покажете результати. По-третє, зв'язок буде миттєвим, ніби ви знаєте один одного десятиліттями. Це впізнавання духу духу. Це може бути хтось із вашого минулого, хто повернеться перетвореним, або хтось зовсім новий. Це може бути наставник, діловий партнер або навіть духовний зв'язок. Але будьте пильні. Ворог також знає, що ви близькі до поворотного моменту, і він може послати лжепророків або відволікаючі фактори. Використовуйте проникливість, яку ви отримали за перші 3 дні. Якщо людина приносить вам плутанину, дистанціюйтеся. Якщо людина приносить вам ясність і спокій, зближіться. Бог плете цю мережу підтримки, тому що місце, куди ви прямуєте, занадто високе, щоб піднятися без підтримки. Він змінює ваше коло. Ті, хто нещодавно покинув ваше життя, відпустіть їх, не озирайтеся назад. Вони були лушпинням, яке мало відпасти, щоб з'явився плід. А тепер дивіться вперед. Той, хто гряде, приходить з печаткою небес. І коли цей зв'язок буде встановлено, коли ви відчуєте, що більше не боретеся самі, у вашому розумі станеться щось надзвичайне. Туман повністю розсіється, і саме тут ми вступаємо у фазу прояснення. Дні за 4 по 6, прояснення бачення, кінець туману. Ми досягли середини пророчого тижня, дні 4, 5 та 6. Тут битва перестає бути емоційною та стає стратегічною. Чи виникало у вас коли-небудь відчуття, що ви складаєте пазл з тисячі частин у темряві? Це було ваше життя. Але в ті дні Бог увімкне світло в кімнаті. Назвіть це небесним завантаженням. Проблеми, які здавалися сліпими вузлами, які неможливо розв'язати, раптом стануть смішно простими. Ви подивитеся на фінансову ситуацію або сімейний конфлікт, і рішення прийде на думку, повне, досконале, завершене. Це не будуть розумові зусилля, це буде откровення. Мудрість – це не знати все, це знати правильну річ у потрібний час. І Бог виллє на вас помазання мудрості, яке здивує людей навколо вас. У вашій роботі, у ваших проектах ви говоритимете, і люди зупинятимуться, щоб послухати. Ваш авторитет відновлюється. Пам'ятаєте, коли ви почувалися невидимими? У ті дні ваш голос набуватиме ваги. І тут є важлива деталь. Бог дасть вам стратегію для її матеріалізації. Багато хто молиться про диво, але ігнорує інструкцію. Манна впала з небес, але люди повинні були піти, щоб зібрати її.
На четверті, 5 та 6 дні Бог дасть вам інструкцію збирати. Це може бути ідея для нового продукту. Це може бути сміливість надіслати це резюме. Це може бути імпульс пробачити когось і вивільнити потік енергії. Не ігноруйте ледь помітні думки. Іди тим шляхом, подзвони тому-то, запиши це. Ці команди – GPS вашого дива. Підкоряйтеся швидко. Затримка у виконанні – це непокора. Швидкість вашого послуху визначає швидкість вашої винагороди. У ці дні ви відчуватимете, ніби вперше одягли окуляри високої чіткості. Де був страх, тепер є план. Де були сумніви, тепер є впевненість. Ви подивитеся в дзеркало і більше не побачите жертву обставин. Ви побачите капітана своєї душі, яким керує генерал армій. Все це – внутрішній спокій, нові зв'язки, ясність розуму готує сцену для грандіозного фіналу, апексу, моменту, коли духовний світ зіткнеться з матеріальним. Підготуйтеся до сьомого дня. Сьомий день – портал матеріалізації. А потім настає сьомий день. У творінні сьомий день був відпочинком, бо робота була завершена. У вашому житті цей сьомий день представляє завершення. Це день порталу. Це момент, коли те, що було створено таємно, проявляється публічно. Я не кажу, що ви прокинетеся і знайдете горщик із золотом біля підніжжя свого ліжка, хоча для Бога немає нічого неможливого. Я кажу, що фізичні докази змін самі собою з'являться. Це може прийти як несподівана новина, телефонний дзвінок з пропозицією, на яку ви чекали роками. Це може прийти як винесення справи до суду. Це може прийти як раптове відновлення шлюбу, який був мертвим. Або це може статися як фінансовий прорив, коли гроші, які стримувалися, нарешті потраплять до ваших рук. Але зрозумійте, найбільше диво сьомого дня – це не просто те, що ви отримуєте, це руйнування прокляття зволікання. Відчуйте тягар того, що я зараз скажу, дух зволікання, який переслідував вашу родину, який змушував речі відбуватися 10 років. Цей дух зараз ламається. Починаючи з сьомого дня, ви вступаєте в час божественного прискорення. Те, що зайняло б роки, Бог зробить за місяці. Те, що зайняло б місяці, Він зробить за дні. Ви озирнетеся назад і скажете, як це сталося так швидко? І відповідь буде: мене готували, поки я чекав. Це ефект рогатки. Вас тягнуло назад, у болю, у тиші, в самотності. І на сьомий день Божий палець відпускає мотузку. Ви полетите, ви досягнете цілей, яких ніколи не уявляли. Вороги, які насміхалися з вас, Вони спостерігатимуть збоку за столом, який Бог приготував для вас у пустелі. Не для того, щоб принизити їх, а щоб вони знали, що в Ізраїлі є Бог і що він вірний своїм обраним. Це поворотний момент. Хронологія змінилася. Ви більше не ходите по колу, ви йдете вгору. Тепер мені потрібно, щоб ви вжили заходів. Пророцтво було оприлюднено, атмосфера вже змінилася, але указ стає законом лише тоді, коли його підписано. Печатка пророцтва. Ви чули це, ви відчули це. Ваш дух свідчив. Це було не просто відео на Ютубі, це була цифрова пророча служба, і ви були в першому ряду. Але духовний світ працює на основі законності. Вам потрібно отримати, щоб мати. Дощ падає на всіх, але лише ті, хто виносить відро, збирають воду. Я хочу, щоб ви зараз щось зробили, щоб запечатати ці 7 днів у вашій історії. Не ігноруйте це. Віра без діл мертва. По-перше, я хочу, щоб ви пророкували про своє власне життя прямо зараз, вголос, де б ви не були. Скажіть: я отримую своє прискорення, час очікування закінчився. По-друге, як пророчий акт згоди, я хочу, щоб ви залишили своє «амінь» у коментарях, але не просто будь-яке «амінь». Напишіть: «Я беру під контроль свої 7 днів». Пишучи це, ви вбиваєте кілок у землю та позначаєте свою територію. По-третє, і це важливо, це повідомлення дійшло до вас не випадково, і воно не повинно зупинятися на вас. Є хтось, можливо, у вашому WhatsApp, можливо, у вашій родині, хто у відчаї, думає здатися сьогодні. Ви будете ангелом у житті цієї людини. Поділіться цим відео з нею, будьте каналом чийогось дива і побачте, як ваше диво станеться подвійно. Це закон сіяння та жнив. Ангели готові, наказ віддано, таймер запущено. Не бійтеся, не озирайтеся назад, просто продовжуйте йти, бо Червоне море вже розступилося. Побачимося на вашому свідченні через 7 днів. Перебувайте в мирі, який перевершує будь-яке розуміння. Ви обрані.